Всім вітання, друзі! Зганяв тільки що в S-Market за товарами зі знижкою. Можливо, в великих містах ще якісь торгові марки роблять такі щоденні акції. Ну, у нас робить це тільки S-Market. Після семи годин вечора на товари, які зі знижкою тридцять відсотків, подвійна знижка шістдесят відсотків. Товари не просрочені, абсолютно нормальні товари, там просто залишається день чи два. Чому б і ні? Витягнувся спеціально чек, на, до прикладу, тортик з клубничкою дев'ять дев'яносто вісім євро, бабах три дев'яносто дев'ять, сосиски. Звичайна ціна три шістдесят дев'ять, бабах євро сорок вісім. Що там ще? Гамбургер три п'ятнадцять звичайна ціна, бабах євро двадцять шість. А я приїхав пів сьомого, але бачу, приїжджати треба в шість, тому що в пів сьомого приїхав і вже в людей повні возики товару. Але класна, класна тема економити. М, Можна брати. Я сьогодні нічого не застав. Я думаю, завтра, післязавтра раніше приїду, можливо, якогось м'язка, сосисочок хороших візьму на гриль на п'ятницю. Ось така вам цікава акція від магазину S-Market Фінляндії. Всім гарного вечора, всіх обняв, до зустрічі.